Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста п'ятдесят три, і завдання у нас наступне. Користуючись схемою, заповни комірки в даних рівностях. І так, у нас на схемі показаний відрізок довжиною n, який розділений на три нерівних відрізка довжиною А, Б і С відповідно. В першому завданні треба заповнити в цьому, в цих рівностях комірки, так, щоб о, ця рівність була вірною. І так, N, довжина повного відрізка, складається із суми відрізків А, Б і С. Тоді записуємо А плюс Б плюс С. Друге завдання. Треба знайти відрізок, довжину відрізка С, так, згідно цієї схеми. Це треба від загальної довжини N відняти довжину відрізка А і довжину відрізка Б. Тобто це отакий відрізок буде. Третє завдання. І так, чому дорівнює сума відрізків А і С? Вона дорівнює різниці загаль... довжини загального відрізка N і відрізка B. Так, і четверте завдання. Чому дорівнює різниця загального відрізка N, довжини N, мінус отакий перший від, довжина відрізка А. Це буде довжина відрізка, який складається із відрізків B і С. Тобто тут це буде сума B плюс С. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.